Рашисти усе, хотіли знищити наше ТПО. Вони хотіли легкої прогулянки в українському. Навіду. І вдарили там ракетним військам. Але ми вистояли і вистрілили. А вони отримали ось це. Ось це. Ось це. І ось це. Усі разом ми продовжуємо бити окупанта в українському етапі. Найсучасніше в світі зброї. З початку повномасштабної війни знищено більше шість сотень ворожих літаків вертольотів, більше 1200 крилатих ракет. Тисячі розвідувальних та ударних безпілотних літальних апаратів. Більшість знищених повітряних цілей саме на рахунку зенітно-ракетних військ. Побратиме, дякую вам за роботу. Сьогодні ми вшануємо воїнів зенітно-ракетних військ. Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто оборонить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам. Дякує Україна, дякує весь світ. Українці, вірте в Бога і протиповітряну оборону разом до перемоги.